Привіт! Як говорила Аліса в країні див, який сенс у книзі, якщо там нема малюнків? І мала рацію. Тому сьогодні Книга Плюс говоритиме про ілюстраторів, адже добре проілюстрована книга завжди привертає увагу. Основне призначення ілюстрації – допомогти з'ясувати, про що йдеться в тексті, зробити його ще більш яскравішим, цікавішим та якіснішим. Про цікавинки ілюстрування та власний стиль мені розповіла художник-ілюстратор багатьох відомих книг, в тому числі Андрія Содомори «100 загадок Симфосія» Леся Квик. Я побувала у творчій майстерні художниці, у неї вдома. Зізнаюся, там панувала така атмосфера, що хочеться створювати не тільки ілюстрації, але і писати окремі книги. Художниця Леся Квик у свій світ пустила мене з доброзичливістю та позитивом. Любить малювати на подвір'ї, а зараз, коли холодно, біля вікна. Її стиль тонких ліній якнайкраще передає настрій книг, за які вона береться. А таких небагато, адже художниця працює тільки над тими книгами, які дійсно хоче ілюструвати.
Ну, я бачу текст і зразу розумію, чи я можу це ілюструвати, чи ні. Якщо він дуже-дуже серйозний, то я, відповідно, напевно, не дуже, хіба що маю можливість підібрати під нього ту графіку, яка вже є намальована. Ось так. Ну, так було з паном Андрієм Содоморою. Я просто брала графіку, яка в мене була намальована, і її собі підставляла під ті загадки. А якщо це якесь таке легке, от, ну, не так само дуже серйозна книжка, але я собі намалювала Львів так, як я хотіла. І все. І потім починається процес, треба дуже просто швидко це все робити, щоб та нитка не перервалася. Бо якщо щось перерветься, а я ще стараюся сама це все верстати і вставляти собі графіку, де я хочу. Я тоді дуже люблю і так шрифт підібрати, і пропорції, і тоді книжка для мене така мені дорога і органічна. Чомусь здавалося, що верстати книжку може кожен інженер, а малювати то художник. Я такий після академії художник. А тепер я розумію, що краще робити все самому, бо в мене були навіть випадки, коли навіть просто замовник сам ставив карту, такий маленький путівничок, він потрапив поставити <laughs> карту так, що <laughs> вся та робота. Так що класно, коли сам малюєш, сам собі все робиш.
Багато книг, проілюстрованих Лесею Квик, отримали відзнаки на форумі видавців. Це фотоальбом про митрополита Андрея Шептицького «Блажен той муж» у її художньому оформленні. Книги Соломія Крушельницька «Міста і слава» Галини Тихобаєвої та Ірини Криворучко і «100 загадок Симфосії» Андрія Содомори у художньому оформленні Лесі Квик стали володарями гран-прі того ж таки форуму видавців у Львові. А вам цікаво, скільки ж часу забирає ілюстрація хоча б однієї такої книги?
Ну, це може бути навіть один день. Якщо в мене є спокій, така чудова погода, що нікуди не хочеться йти, то я можу собі сісти і дуже швидко намалювати. І вона буде дуже така стильна. А може, якщо дуже затягнеться, то тоді важко. Може, то не відчувається в книжці. Але вона тоді така різна, різні зображення, бо в мене інколи виходять такі люди смішні, які зовсім на людей не подібні. Але я так подивилася, тепер вже є і такі люди, <laughs> так що вони...
На думку Лесі Квик, ілюстрування – справа важка та потребує посидючості.
Ілюстратор – це дуже-дуже така, це одна з найважчих, напевно. Ви мусите взяти, от багато книжок з супертекстом навіть не купуються через те, що такі, знаєте, ілюстрації бувають, <laughs> особливо до дитячих книжок, яку навіть не хочеться відкривати. Але то я так, можливо, що людям, які там цей. А є такі казки, ну, що, можливо, там і тексту то не дуже є, але зато настільки шикарний малюнок, і дитина собі прочитує його. І художник-ілюстратор мусить бути супер. І він мусить бути добрий, і малювати собі багато, і такими малесенькими-малесенькими. Це має бути дуже посидюща людина. Ну, я не є така, в мене то все.
Вже зовсім скоро Леся Квик оформить ще одну книгу Андрія Содомори, і зі сторінок на нас знову дивитимуться добрі та позитивні ілюстрації, такі ж, як і сама художниця.
Зараз я поки що ще не працюю, я тільки думаю, дуже думаю. Пан Андрій Содомора супер переклав грецьку епіграму, і я просто нею захоплена. І це велика праця. Він зробив величезну працю, він взагалі геніальний чоловік. І для мене це така, ну, це така гарна дуже робота. Я нею дуже тішуся, я вже нею тішуся 2 місяці, але ще не почала робити. Я лише вибрала шрифт і розмір книжки. <laughs> Тобто саму пропорцію я нарешті знайшла, я їх вже побачила. А тепер треба буде так, я так думаю, що це вже той час доходить. Це така якась така для когось це не романтична, для мене це дуже романтична осінь. Я люблю зараз осінь. Я сяду і буду так швидко малювати, такі, як ніби це грецькі будуть. Я мушу ще дійти до тої грецькості, щоб воно було не моє, а власне таке псевдогрецьке. І ці епіграми чудові. От бачите, може на другий рік буде вона вже видана.
Знаєте, мені завжди було цікаво, а як відбувається знайомство з текстом саме для ілюстратора? Як він вирішує, в якій техніці потім буде малювати, а також те, як відбувається діалог ілюстратора та видавця. Привідкрити дверцята до цієї таємниці нам допоможе Роман Коник.
Ну, ілюстрування це є одне з найважливіших місць для книги, тому що особливо для дитячої книги. Тому що дитина пізнає світ через зорові образи, а вже потім, значить, через слух, через інше. І від того, які будуть ілюстрації, залежить від того, чи захоче дитина взагалі знайомитися з цією книжкою. Для дорослої книжки вирішальне це має значення обкладинка. Тобто книжка для дорослих вже не вимагає стільки ілюстрацій, наприклад, як для маленьких дітей, для підлітків, для молодих людей. Тут має значення саме обкладинка. Вона повинна зачепити людину, достукатися, зацікавити її. Ми відштовхуємося від тексту, від рукопису. В залежності від того, для якого віку дитини призначена ця книжка, ми вибираємо ілюстратора. Тобто, а далі вже співпрацюючи з ним, вирішуємо, в якому форматі, розміри будуть ілюстрації, в якій техніці буде виконуватися ілюстрування. І далі на тому ж етапі вже приймається рішення про на якому папері далі буде друкуватися книжка. Далі ілюстратор виконує ескізи, погоджує з нами і в разі затвердження приступає вже до роботи над книжкою.
Робота художника над оригіналами може тривати і півроку, і рік. Ілюстрації готують або за допомогою графічного планшета, або традиційно на папері.
Якщо ілюстратор виконує з допомогою графічного планшету, це значно спрощує роботу. І практично завжди ми можемо гарантувати результат, виконаний на комп'ютері з допомогою планшету. Якщо це мальовано фарбами на папері, тоді стає питання оцифрування, приведення в електронну форму. Це може бути здійснено як з допомогою сканерів, так і з допомогою фотографування. І далі доведення, значить, підчищення на комп'ютері. Тут виникає дуже багато проблем щодо відтворення при друці оригінальних кольорів. Питання ще в тому, як це надруковано, тому що можна будь-яку ілюстрацію надрукувати дуже добре, а можна трошечки її погіршити. І тут багато залежить ще навіть від людей, які здійснюють друк, від друкера, від їхнього відчуття. Дуже часто ми їдемо на перший друк, стоїмо біля верстата друкарського і говоримо, тут нам треба, здається, так зробити, треба зробити так.
Важливо також, у якій техніці виконані оригінали, адже це безпосередньо впливає на друк та вибір матеріалів.
Найскладніше Книжки — це є акварелі, гуаші, олійні фарби. І вони вимагають, вибору певного паперу. Від паперу дуже залежить багато, залежить від того, чи будуть насичені фарби в результаті, чи вони будуть приглушені. І тут ми вже в залежності від того, яку хочемо бачити книжку, вибираємо папір.
Насправді в видавництві є каталоги паперу за різним складом, щільністю, кольором тощо, і бібліотеки кольорів та оздоблювальних матеріалів. Саме за допомогою цих каталогів та картотек кольору видавці разом із дизайнерами та художниками розроблюють стиль книги, її кольорову гаму, точно визначають усі потрібні параметри, щоб знати і пояснити у друкарні, що конкретно їм потрібно.
Тут і дизайнери, і фотографи, і всі люди повинні відчувати колір. Тобто людина, яка не відчуває колір, вона не може працювати в видавництві з кольоровою книжкою. Творчість присутня на будь-якому етапі, від ілюстрування художником до відтворення при друці. Буквально кожен учасник додає свою частинку свого вміння, своє старання.
Історія світового мистецтва знає десятки імен художників, які цілком присвятили своє творче життя ілюструванню книг. Історія української ілюстрації теж знає багато цікавих та відомих прізвищ. Хто вони? Автори найвідоміших та красивих ілюстрацій, які відомі нам ще з дитинства. Дізнавайтесь, згадуйте, дивіться.
Український художник-ілюстратор Владислав Єрко – переможець багатьох художніх та книжкових виставок, володар численних нагород, найбільш відомий своєю співпрацею з дитячим видавництвом «А-ба-ба-га-ла-ма-га». Проілюстрована ним «Снігова королева» Ганса Хрістіана Андерсена завоювала чимало престижних нагород. Хто зараз не знає милих персонажів Євгенії Гапчинської? Найвідоміші ілюстрації дитячих книг художниці – це «Аліса в країні чудес» Льюїса Керрола видавництва «Фоліо» та «Ліза та її сни» Івана Малковича. Кость Лавро – відомий книжковий графік, лауреат Шевченківської премії. Його ілюстрації до книжки «Ніч перед Різдвом» Миколи Гоголя здобули численні нагороди та титули. Співпрацює з українськими видавництвами «А-ба-ба-га-ла-ма-га», «Розумна дитина» та популярним французьким дитячим журналом. Персонажі художника мають неповторні національні риси та стиль, який легко вирізнити серед інших. Класичні котики та зайчики Костя Лавра стали улюбленими мальованими персонажами багатьох українських дітей. Катерина Штанко вважається однією з найуспішніших українських дитячих графіків. Її малюнки до книги видавництва «А-ба-ба-га-ла-ма-га 100 казок» можуть викликати лише захват.
Недарма кажуть, що в кожному з нас живе дитина. Погодьтеся, що ілюстрації до книг прокидають її та навіть змушують побешкетувати. І навіть якщо ви нічого не розумієте в мистецтві, добре оформлена та проілюстрована книга робить свою основну мету – ви перегортаєте на першу сторінку. Тому гортайте книги, підписуйтеся на наші сторінки у соцмережах, дивіться нас на Ютубі та кидайте мишку та читайте книжку.
Комп'ютер.